Друзі, всіх вітаю та слава Україні! Ну що ж, у нас в танках почався новий рік, і ми почнемо теж розпакування коробок новорічних. У нас їх вісімдесят штук. Давайте пройдемось по ціні, по-перше. Подивимось, скільки вони в цьому році вартують у нас. Що з нас хоче ВГ за ці коробки? І так, якщо беремо набори великих коробок, дванадцять, двадцять вісім, вісімдесят, сто шістдесят, двісті сорок штук. А, окей. п'ятсот гривень майже за дванадцять коробок. тисяча двадцять вісім гривень за двадцять вісім коробок. дві тисячі чотириста шістдесят одна гривня вісімдесят коробок. сто шістдесят коробок обійдуться в чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири гривні. Ну і двісті сорок коробок шість тисяч шістсот двадцять чотири гривні. Не знаю, хто ці божевільні, хто бере стільки коробок, але я думаю, є й такі. Тож, що у нас по новорічним? Новорічні у нас трошки дешевше. три, одинадцять, двадцять п'ять, сімдесят п'ять. Ті самі ціни у нас і на різдвяні, східні і чарівні. М-м, так. До речі, невідомо, знову ж таки, ходять легенди, що з деяких варіантів випадають якісь, е, якісь танки випадають, з інших ні. А, скільки років уже купувалися коробки, відкривав їх, в принципі, такого наче не відчув, не відчув, не побачив. А, але, можливо, щось в цьому є. В даному випадку сьогодні м- у нас будуть набори, тому побачимо, у нас кожного виду буде по двадцять коробок, і побачимо, що з них випаде. Можливо, з якихось буде і більше щось падати. Тож давайте не затягувати, будемо їх відчиняти. Так. Так, ВГ їх не, не дарують, на жаль. <laughs> Так, е, тому м- коробки були куплені, і давайте їх відчиняти. Почнемо з новорічних. Угу. Перша коробка, якийсь танчик. Окей. Це у нас третій рівень. Піде. Next.
У, хто це до нас завітає? Це редширський кіт. І друга коробочка. До речі, друзі, не упустіть, була новина на каналі. Подивіться, як можна забрати одну коробочку. Якщо не помиляюсь, там дванадцять завдань треба виконати. Тож, бачите, може з якоїсь і першої коробки і щось таке випаде. Тому не упустіть її. Прикольний кіт. Погано, що ми вже його бачили. Але це вже щось. Ще один танк другого рівня. Стандарт. Голда і дні према, в принципі, у нас випадають постійно, тому тут нічого дивного немає. Або ж якісь інші нагороди. Але мінімум це. Угу. Нова штука, червоний колір. А, нашої ялинки. Це щось новеньке в цьому році в Л В Г. Ну, побачимо, як це виглядає. Відкриємо коробочки і спробуємо налаштувати трошки ангарчик. Преміум аккаунт, золото. До речі, в кінці, я думаю, підведемо якийсь результат. Можливо, це буде в групі на нашому каналі. Що ж випало з усіх коробок? Скільки це вийшло, з яких що. Тобто таку статистику підведемо. Поки що нічого цікавого. Ну, скажу вам так собі. Сипить воно. Попередні роки було поцікавіше, тому що було десь двадцять коробок, двадцять з лишнім, і мені десь впало два танчика. Це було на п'ятій коробочці і десь на дев'ятій. І це прям було дуже прикольно.
П'ятий рівень. До речі, хтось грає на п'ятому рівні? Ну, на п'ятому ще добре, а на третьому? Я щось дуже в цьому сумніваюсь. Можливо, є хтось фанати такого, але нащо стільки танків цього рівня невідомо. Сафірова зірка. Чудово, ну прикольненько. Чого? двадцять коробок улетіли. Танк ми не получили. Прикольно. Йдемо далі. Різдвяні коробочки. Вони ще якусь анімацію змінили, наче. Да, ви знаєте, таке відкриття коробок — це щось цікаве. Але я думаю, що вам буде таланити більше. Це до тих розмов, що там стрімерам дають коробочки якісь, навіть молодим каналам щось там ВГ підкручує. Ну, як бачимо, взагалі так нам підкручували, <clears throat> що взагалі нічого немає. Це було двадцять коробок, і зараз буде ще десять. А це майже такий середній набір коробочок. Ну, тридцять штуків і прийшло. Як вам? Як вам цей дроп? Як на мене, просто чарівно. Але на кожну п'ятдесяту коробку, як ви всі знаєте, випадає гарантований танк. Прикольно, що на п'ятдесяту коробку це прям дуже дає позитиву цьому всьому. І, до речі, помітили, скільки стилів випало на нові танки? Угу, і я не помітив їх. Не знаю, можливо, в цьому році щось у ВГ трапилось, або у мене така вдача. М-м, може, через те, що стрім. Але все ж, все ж, все ж, все ж дуже, дуже, дуже цікаво. Ну да, до речі, не стрім, а запис. Окей.
Четвертий рівень. М-м-м, буду катати. Ага. Навіть так. Ого, цілий стиль. Але на арту. Арту, арту. Добренько, це вже щось. Це вже щось. До речі, як, як на мене, самий ніякий стиль, який тільки міг бути. На Е сімдесят п'ять, до речі, теж якийсь стиль. Ем, ну, він хоча б трошки цікавіше, бо він такий якийсь весь якийсь такий сміливий якийсь, такий агресивний. Ну, це, це, звичайно, а, прикольно. І сорокова коробка. Прикольно. Прикольно, друзі. Тож, сорок коробок у нас улетіло. З них ми отримали ем, три танка лоу-левела, якщо не помиляюсь. Ем, стиль аж один. Ем, та й пару, і три прикраси на ялинку. Як вам дроп? Ну, подивимось, можливо, в інших коробках щось буде падати. В тому році наче казали, що якраз от з китайських буде падати більше, бо там була БЗшка. Чафі. П'ятий рівень. М-м-м. А, вот. І, до речі, до речі, БЗшка мені з китайських і випала. Тож, тож, все може бути. Може і в цьому китайські якісь будуть особливі. Синя воскова свічка. У, я знаю, що б я з нею зробив би, коли побачив би цих людей, які такі дров закидують. Окей. Будемо добріше до людей. Чудово. Прикольно, конвертувалося в золото, тому що такий танк уже є. Хлам другого рівня. Угу. Круто. Ну, хоча б золото.
Да, і ми підбираємось, у нас ще д-, дві коробочки, і у нас гарантований танк. Друзі, п'ятдесят коробок. Не на першій, не на третій, не на п'ятій, не десятій, не двадцятій, тридцятій, на сороковій, на п'ятдесятому. А, можливо, це ще, а, відноситься до того, що, м, було куплено зразу вісімдесят коробок. Моя порада зразу, куп-, купляйте десь по двадцять, да, воно не так вигідно, як велика кількість, але бачите, що відбувається? Це точно ненормально. Коли було, коли купувалось менше коробок, а, гарантовано щось нормально випадало. Ну, тобто, в мене не було ні разу такого, щоб я там відкрив там двадцять там коробок і в мене нічого не випало. Тож, якось так. Це моя порада. Я думаю, що так воно щось є, тому що ВГ бачить, що ти закинув багато грошенят. Якщо це не чотириста коробок або там не двісті, щоб відкрити всі танки, то тоді от страждай потрошку. М, донат ще. Можливо, помиляюсь, а може і ні. І так, об'єкт сім п'ять два, дев'ятий рівень. А, добре, подивимось його в гаражі, що воно таке. До речі, я його і хотів собі, але більше я хочу собі а, японця. От японця я б собі хотів би. Він мені чомусь подобається по вигляду. Цей, до речі, теж непоганий. А, наче тут і швидкість, і, і пробиття якесь є. Давайте подивимося, що тут у нього. Циклічка ще й, да? Магазин на систему до заряджання. Заряджання. Окей, шкода триста дев'яносто п'ятсот тридцять. А, пробиття двісті сорок триста десять. Ну, непогано чого. М, час перезаряджання три і дві, повного тридцять чотири секунди. Ага. Ну, окей. Окей. Розкид чотири два, час зведення три чотири. Ну, в принципі, стандартний совок, тут нічого не скажеш, а, але цікаво, пробиття непогане, циклі-, не циклічка, да, тут барабанчик, але все ж пушка від десятого рівня. М, Я думаю, що це буде щось непогане. Не знаю, бачив, що, в принципі, він не прямо ж дуже, е, там розхвалений. Е, кажуть, що новий німець дев'ятого він буде поцікавіше. Але мені здається, що ця машинка повинна бути цікава. І угли, і якби і броня, пробиття, барабанчик. Ну, прикольно. Низький сил-, сил-, силует, це ж теж дуже прикольно. Окей, йдемо далі, ще тридцять коробок.
М, наступний танк нам випасти не повинен, по суті, по версії В Г. Ем, бо п'ятдесят уже не буде до гарантованого. Тому дивимось, що нам ще не випадає. Що саме прикольне, що, знаєте, е, навіть стилей то немає. Один стиль за п'ятдесят коробок, е, ну це щось, е, три іграшки і пару там мілких рівнів танку. Ну, таке собі. Не знаю, друзі. Але я знаю, який буде логотип під е, новиною до цього відео. Не на Ютубі, краще в групі, бо на Ютуб таке зразу забанить. <laughs> А от в групі я прям знаю, що виставити. Я думаю, вам сподобається. Це саме воно. Ну і знову ж таки раджу купувати, купуйте по малій кількості коробок. Бачите? Це прям, це прям жесть. дві п'ятсот за набір з вісімдесяти коробок. І один танк. Друзі, можна за дві двісті, дві п'ятсот о, купити два танки. Взяти Шкоду Т п'ятдесят шість і взяти ще щось цікавеньке. Ну, тобто аж легко. А не танк дев'ятого рівня, один і три іграшки. Ну, погодьтесь. Так, ідемо далі. Чарівні коробки. Синій колір. Чудово, я його і так чекав. Смарагдова зірка. Ну, тепер зірок у мене буде. М-м-м. Ну і золото буде, да. Прикольно. Прикольно. Рожевий колір. Ну все, топ. На цьому можна завершувати. Це прям рожевий. Це ж просто, ну, Барбі стайл. Ідеально. Боже, ВГ, дякую. Цей рік ви зробите просто неймовірним. Це просто круть. В принципі, танчик ще може випасти. Може випасти. Може, не може. Але дивлячись на цей дроп, третій раз Вікерс падає. М-м, круто. Круто. Угу. На тобі не плач, на тобі стиль, да? Ага. Це щедрість.
Другий стиль, друзі. Окей. Ем... Прикольно, прикольно. Прикольно, подивитися можна? Чи це так тільки в коробках? Ага, крутяк. Окей, дякую. Дуже смачно. Пропозиція цікава. Йдемо далі. Да ви знущаєтесь. Окей. А, добре, знову танк, трансформація в голду. Ні, преміум аккаунту. Знаєте, до речі, в тому році наче не було таких от е, прям нюансів з цим, цим ділом. Але це а, найбільша купівля моя коробок а, у ВГ за всі роки. А, думаю, от якраз такий час якийсь буремний у нас зараз, да? І хочеться себе чимось порадувати. До речі, нагадую, донатьте на ЗСУ. Бо без них ми б це не змогли пробити взагалі. От. Тож, купилось вісімдесят коробок. І перший раз. І, друзі, не робіть цього. Я вас прям дуже прошу. Будьте обережними. А якщо купуєте, купуйте якусь малу кількість. Дивіться, яка єрість. Це просто, ну, це неймовірно. Стиль, да? Да, стиль. Оце прикольно, да, на фазу стиль буде. Фаза в мене є, тому якраз буде чудово. До речі, як вам нові стилі? Напишіть коментарі, хто там, кому буде не лінь. От, ні до чого не, там, не закидую. Підписуватись, там, написувати щось, там, лайки. Друзі, все по бажанню. Є бажання, пишіть, лайкайте, додавайте канал. Не знаю, скільки буде тут багато стрімів, але от перший пробний такий хвилювання десь в душі, тому Не знаю, побачимо. Тому ні до чого не закликаю, але дивіться, дивіться, цікава ваша думка. Як на мене, стилі ці, ну, це ще, можливо, як не крути, кудись десь. А, це підійде. Але ж, але ж, можна мені подивитися нормально стиль? В Г? Да, дві коробки залишилось. Окей. Давайте подивимось стиль. Хоч щось приємне. Ага, вигляд зовні. А в мене він через те, що він налаштований. У мене його і не показує нормально, да? А можна мені стиль цей? Дякую. Тож. Ну, прикольно чого. Такий, знаєте, із Fallout десь вилетів. Чувак на танку. До речі, реально схоже на таке щось космічне, прикольне. Ну, прикольно, чого на фазу. В принципі, чом би і ні. Окей, відкриваємо ще дві коробочки. І будемо розходитись. Відкрити. І В Г кажуть, купіть ще двадцять коробок і точно вам щось випаде. Але... А, стиль. Але, я думаю, ні, да. О, прикольненько, на кобру. Вінні Джо... Джонс одобряє. Угу. Ну, прикольно, кобра теж є. М-м- Так, понятно. Окей. А, до речі, друзі, да, коробки закінчились. Все. вісімсот коробок. У-ху! Як вам дроп? Як на мене, чарівно. Просто чарівно. А вигляд зовні. А, да, це був сарказм. Це повний, а, повний відстій. А, тому, тому, тому я чекав, коли я зможу цю картинку використати в групі, а, в телеграм-каналі нашому. Я її прямо зараз викладу і надіюсь, вам сподобається. Це прям, це прям, знаєте, хіт, а, хіт цього сезону. Ну, до речі, стиль прикольний. Реально прикольний. Такий якийсь британському, якийсь британський бар нагадує. Ніколи там не був, але я думаю, що він так виглядає десь.
А, прикольно. Чесно кажучи, думав, що ці перчатки вони будуть трошки схожі на котячі яйки. А, у мене кіт бігає по хаті якраз і такими трусить. Але, ви знаєте, ні, наче нічого, наче нічого виглядає. Навіть здалеку, наче, наче непогано. Прикольно, слухайте, прикольно, реально. Реально прикольно. За дві п'ятсот, два стиля, три стиля, чотири стиля. Чотири стиля випало. Чотири стиля, ем, пару мілких танків, голди. До речі, по голді. А, срібла було десь три ляма. Ем, три ляма, голди було десь двісті п'ятдесят до трьохсот голди. Ну, випало двадцять сім тисяч сімсот. В принципі, да, ну, друзі, все одно, ем, навіть якщо вам нічого не випало, ем, двадцять сім тисяч це, по суті, два танки. По суті, це два танки, але ж ми очікуємо, що від коробок. Ми ж не очікуємо від коробок, що нам нападає голди, і ми будемо за них цілий рік купувати щось. Ні, ми чекаємо, коли з коробок випаде цей танк, який так довго очікуваний. Ну, правда ж. А, тому, ну що ж сказати, ем, повторю ще раз, будьте обережними цими коробками. Не знаю, що я чогось очікував, що мені випаде прям все, що можливо, а, можливо, не все, але вісімдесят коробок це як мінімум там, ну, два танки випаде, окей. Ну, окей, там не три, не чотири, хоча мені з двадцяти падало два. А тут е, з вісімдесяти упав один, а, ну, якби дуже дивно, дуже дивно. Ем, ВГ пропонує нам докупити ще двадцять коробок. Був би це стрім, ем, можливо, можливо, на це б ми і пішли. Хоча ні, по-моєму, це цю лишню тисячу, друзі, от реально, краще задонатити в ЗСУ. Це буде більш корисніше, більш, е, більш краще. І вам на душі буде спокійніше. От чесно. Це моя думка. Дякую за те, що мене слухали. Не знаю, сподобається вам цей формат, не сподобається. Можливо, будемо робити якісь стріми, які, якісь, о, справді, стріми на запис. Ем, він трошки складніше, як на мене, робиться. По технологіям трошки треба більш налаштуватися на це все діло. Ем, але, але пишіть в коментарях або в групі, де вам зручно. Що думаєте, що будемо з цим всім робити? І що ви думаєте по цьому дивовижному відкритті коробок? Всіх люблю, обнімаю, ем, всім бажаю всього найкращого. Звичайно, військовим, хто нас дивиться, вам велике дякуємо за вашу працю. Е, бережіть себе, наскільки це можливо. От. Е, і, друзі, ем, дякую. Дякую вам. Бажаю вам гарних від-, відкриття коробок. Якщо ви будете їх купувати, будьте обережними. А, і все найкращого.